Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Відповіді на питання новачків. Саджанці, які були посаджені минулого року восени з відкритою кореневою системою, я обрізаю ось таким чином. Котик, не заважай мені. Якщо він гарно в мене визріс, бачите, які рукавчики довгенькі. Я його таким і залишаю, щоб він лягав мені на перший дріт ось таким чином на другий рік. І він вже буде плодоносити. Я це вже не перший рік так роблю. Це для такого куща, в якого гарно визріли ось два рукавчика. Ось кущик також посаджений восени, на ньому є три рукава. Також залишаю настільки, наскільки він визрів. Метод визначення, коли лоза гарно визріла, я думаю, всі вже знають. Вона повинна потріскувати чуть-чуть, вона повинна бути тепла на відчуття. Це повністю, значить, визріли пагони. А ось кущ, який посаджений весною цього року, вегетуючим саджанцем. Я його хочу пустити на арку. Я його вирощував одним пагоном. І ось на яку довжину він в мене визрівший буде, так я його і обріжу. Тому що це буде арка. Ось видно, де край, зелена тут. Ну, ще день-два почекаю, ще тут лист повністю не опав. І залишу, тому що я хочу його пускати на арку. Це буде в мене кишмиш іриска. А ось це аватар. Також я його хочу пустити на арку, зробити каліфорнійську перголу. Подивіться відео, є такі виноградарі Полішко з Дніпра. Негарне відео є, як вони вирощують Юпітер на каліфорнійській перголі. Я думаю, зробити це з кишмишом аватар. Люди часто запитують, як висаджувати зараз восени саджанці з відкритою кореневою системою. Я саджанці не вирощував цього року. У мене будуть тільки лоза, пагони. Відео на моєму каналі, як я висаджую, є. Посилання буде під відео. Ось це кущик я ще не садив, я просто його положив в яму, присипав землею, тому що тут землю треба повністю замінювати. Я тут викорчував старий корч винограду і буду тут садити молодий. Ось таким чином. Зазвичай такі саджанці Обрізаються на зворотній ріст, як то кажуть відомі виноградарі. Якщо він у вас погано визрівший, навіть добре визрівший, зазвичай обрізають на чотири бруньки, щоб на наступний рік вирощувати зразу чотири пагони, майбутні рукави. Якщо ж дивіться, у вас буває такий момент, саджанець не визрів повністю, зеленкуватий він чи повністю зелений. У мене був такий досвід, був саджанець, який не визрів повністю. Були кілька бруньок і вони були повністю зелені. Я їх садив ось так само в землю, засипав. Оцей зелений приріст, отакий кусочок, там дві-три бруньки, чотири залишав зелені повністю, накривав обрізаною пляшкою, щоб там була така повітряна камера, і великим шаром землі ту пляшку засипав повністю. І це мені вдалося зберегти цей саджанець, і з весни він пішов, хоч і був не визрівший, а за зиму, знаходячись під тею пляшкою, ті бруньки подозрівали. Ну, ось таким варіантом можете пробувати, якщо у вас такий є випадок, що не визрівший повністю саджанець. Ну і ще мене запитують показати свої прищепи, результат тих прищеп, які я робив весною, чорним зелене чи зеленим зелене. Ось на прикладі цього куща, це в мене в теплиці, в парнику, тут ще навіть листя не опало. Ось бачите, це весняні прищепи були. Тут чотири пагона і ось на цьому довгому рукаві ще два пагони. Вони прекрасно в мене визріли повністю. Високо-високо, до самого верху. Всі прищепи. Тут пів куща ще плодоносило. Ви бачите, ось я його вже зрізав, позрізав. І цей кущ буде замінений повністю на новий сорт. Але не завжди, не завжди такі прищепи вдалі і в мене получаються. І зараз я покажу. Ось на прикладі ось цієї прищепи. Бачите, сама прищепа, хоч вона тоненька, але вона визрівша, вона коричнева повністю. А підщепа, як бачите, вона зеленкувата, вона не визрівша. І це є недобре. В результаті за зиму вона може тут просто зогнити. Я буду, звісно, пробувати її ось цей кусочок не визрівший щільно замотати в харчову плівку, щоб до неї не поступала волога, і вкрити її землею. Попробую експерименти, весною побачимо, чи вдасться мені зберегти, чи ні. І ось тут така ж ситуація. Підщепа не визріла.
А прищепа визрівша. І я таким самим чином попробую її спасти. Получиться добре, не получиться, так і буде, тому що цей кущ повністю був в цьому році залишений на плодоношення. І тому не хватило ці, ці прищепі достатньо добре визріти. А ось тут знову ж добре все визрівши, і підщепа, і прищепа. І це на, на одному рукавчику, а решта куща була залишена на плодоношення повністю. Але поступово я цей кущ також буду замінювати на інші сорти. Ось показав вам найкращі результати і найгірші результати. Ось ця прищепа, бачите, який пагінець. З нього ніц не буде, це вже все. Можна його викинути. Також і там владика ночі, а це спокуса. От ніби прийнялись, але вони цілий сезон не росли. І ось там також такий результат. Так що не все вдається стопроцентово. Хоча от басанті от чудово прижилась і вже треба плівку тут зняти, бачите, перетискає. Визрівши підщепа і визрівши повністю і прищепа. І ще одне питання. Чому я свої виногради вкриваю землею? Я рахую, це найкращий метод вкривання винограду. В моїй зоні це однозначно, тому що земля гасить ті перепади температури, які можуть бути і протягом зими, і весною. Може бути потепління, у нас було таке зимою і в січні, і в лютому до плюс десяти градусів. Якщо тунельне укриття, це вже під ним виноград гріється і може проснутися якісь бруньки, а земля гасить ті перепади температур, а особливо весною. Я завжди стараюсь кожного року максимально тримати укритий виноград до середини квітня, максимум до двадцятого квітня, щоб від тих зворотніх заморозків спасти свій виноград. Оцей сезон показав, які були заморозки по всій Україні. У мене також таке було з тими зворотніми заморозками, це була велика проблема. Так що ось і рекомендую для всіх людей, найкраще укриття все-таки є землею. Не треба його вкривати дуже глибоко, хоча б риємо канавку сантиметрів десять глибини, ложимо свої пагони. Є такі питання, чи щоб воно не мастилося в землі, замотувати їх. Ні в якому разі. Ви можете положити її в ту канавку і зверху просто прикрити мішковиною, отакими білими мішками, як з-під муки чи з-під цукру, але тільки зверху вкрити, щоб сама лоза лежала там у нас на землі. Тому що якщо ви її замотаєте, вона вам там може спаритися, намокне і спариться. Ну ось таке.
На моєму каналі є відео, як я вкриваю свої виногради, так що посилання також дам під відео. Дивіться, ще повторно не буду я вже цього знімати, я вже свій виноград вже почав вкривати. Ось так, бережіть свої виногради, бережемо нашу неньку Україну, вдячність нашим захисникам, які нам дають можливість працювати. По можливості, хто як може, допомагаємо нашим Збройним силам. Обов'язково переможемо, віримо в перемогу, віримо в Україну. Все буде Україна. Бувайте!